Життя прекрасне, життя точно вартує того, щоб жити, і моя життєва порада, чого б вона не була варта, порада від людини, яка піднялася з лайна і отримала буквально все і продовжує пахати, ніби в неї нічого немає. Ставте короткострокові цілі, їжте здорову їжу, досягайте того, чого хочете досягати, і навіть якщо ви не досягнете найбільшої мети у своєму житті, ви можете до неї наблизитися. А це вже того варте. Той, у кого немає мети, ніколи нічого не досягне. Це факт. І неважливо, наскільки недосяжною може бути ця мета чи мрія. Якщо ти продовжуєш тренуватися і працювати над цим, одного дня ти підійдеш дуже близько, а можливо, й досягнеш її. Я завжди так робив. Я націлився на зірки і дістався до них. Але якби ні. Я б підібрався дуже близько. І саме тому мене не цікавив британський, англійський чи європейський рівень або я стану зіркою, або нахуй Можливо, я був одним із щасливчиків. Але, знову ж таки, якби я не націлився на зірки, ставлячи низькі цілі. Я тільки їх би досяг, якщо пощастить. але якщо ставиш щось недосяжне і досягаєш цього, ти такий боже, я це зробив і я б сказав, що зараз. Можна сказати щасливе, але це не те слово, але зараз я точно у гарному стані.